Аварія сталася на вулиці Короленка. На момент зйомки о пів на 12 тут стоїть маршрутка номер 6, яка в'їхала в стовп. Водій був у салоні. Місце аварії поліцейські огородили обмежувальною стрічкою. Слідча від коментарів відмовилась.
Ні, я не буду казати.
Водій цієї маршрутки працював на підприємстві приватного перевізника Копченко. На місце аварії приїхав механік Валентин Березовський. Розповів, що водій працював на маршруті 4 роки з перервами.
Водій утром приїхав на базу, пройшов медогляд, технічний стан провірили все. І о 6 годині ранку він виїхав на маршрут працювати. Потім він зателефонував без 15 десять, сказав, що зламалась машина і він їде на ремонт, він сьогодні працювати не буде. І потім зателефонували водії, сказали, що біля аеропорта в стовбу машина розбита. Я під'їхав, видно, чи погано йому стало. Я вже під'їхав, вже швидка тут стояла. Нічого вони не сказали, вони сказали, що помер він, і поїхали.
Дружина водія Валіда Спиридонова розповіла, що чоловік 40 років працював водієм.
Хорошо был без людей, ехал, вот, видать, плохо стало и стукнулся. Первыми их полицейские обнаружили его, потому что люди с этого дома позвонили. Пришли, стали реанимировать его, оттащили от руля, начали. А я ехала просто случайно в город, увидела, выскочила скорая. И опоздала.
О пів на першу встановити причину смерті водія приїхали працівники обласного бюро судмедекспертиз.
На нем имеются небольшие повреждения в области левой орбиты и спинки носа слева. Поверхностная рана в первом случае, во втором случае ссадина. Говорить о причине смерти явных признаков ДТП, допустим, я на данный момент не вижу. Но для того, чтобы конкретно решить данный вопрос, необходимо провести судебно-медицинское исследование трупа в морге.
Говорить, точну причину смерті зможе назвати в суботу. Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.